Як змінилися актори серіалу «Величне століття Роксолана»? Сельма Ергеч зіграла Хатідже Султан, молодшу сестру Сулеймана, і ця роль стала однією з найуспішніших у її кар'єрі. Найвідоміша робота Ергеч після Роксолани – це фентезійний серіал «Неживі». Окан Ялабік втілив образ Ібрагіма Паші, і ця роль принесла йому світову популярність. Після завершення зйомок він продовжив акторську кар'єру, проте повторити успіх Ібрагіма він так і не зміг. Халіт Ергенч, який зіграв султана, є одним із найпопулярніших акторів Туреччини. Він продовжує активно працювати на майданчику, і серед його найвідоміших робіт фільм «Червоний Стамбул» і серіал «Вавилон». Мер'єм Узерлі приєдналася до зйомок серіалу незадовго до його старту, але це не завадило їй здобути величезну популярність завдяки ролі Хюррем Султан. Після «Величного століття» Мер'єм знялася у серіалі «Сім'я Шакіра Паші», а також брала участь у кількох міжнародних проєктах.